Доброго дня, колеги! 4 жовтня. Не планував в цьому році показувати Алвіку, бо вже 4 сезони її демонструю. І все ж побачив тут такі негативні коментарі в Фейсбуці. Люди якось так категорично настроєні стосовно Алвіки, кажуть, немає врожайності, тріск і все інше. Останній же раз хочу цей міф розвінчити. Дивіться, Алвіка в мене вже за ці роки стала синонімом слова стабільність. Кожного року видає стабільний врожай. Навіть в 21-му, коли в мене виноградник вимерз, Алвіка в мене була серйозно навантажена. Тут у нас талісман з Великою схрещений, велика сила росту, велика врожайність, двостатевий тип квітки і велика ягода, само собою, гарні грона. Я ж кажу, я не планував її знімати, того у мене два кущика вже не в повному навантаженні. Ми зрізали з них близько 13-14 кг, а все інше ще в навантаженні. Дивіться, тут калібрована ягода, мірна ягода. Багато є пошкоджень від равликів, я їх не прибирав, ну, нема сенсу, я ж кажу, бо буду потім уже підчищати на ринок, там все приберу. Ягода у неї при абсолютно стандартному догляді 20-25 грамів. Найбільше я зрізав чи 33, чи 34 грами у мене була ягода. Тобто крупніше алвіки, ну, в мене поки що нічого не було. Дивіться. Ось ця красуня. Ягоди тут трішки більше, ніж у віліки. Бувають десь так до 5 см довжиною. Ось вони дуже серйозні, дуже потужні такі ягоди. М'якоть у неї м'ясиста, гармонійний, приємний смак. Ось такі бувають в неї грона. Дивіться. Вся ягода вирівняна, калібрована одна в одну. Абсолютно відсутній фактор тріску. Ну, просто монстр. Це така шикарна королева. Та ну, ось подивіться, які ягоди. Давайте декілька зірву. Давайте тут зірвемо. Дивіться. Оце слива така розміром за 20 грамів далеко. Стабільно навантажується. Дуже легка в догляді, можна її обрізати коротко, довго. Видає гарний врожай на будь-які обрізки. Немає ніяких проблем в плані захворювань. Дуже надійна. У мене врожай вже перевисів декілька тижнів, а в нас постійно поливають дощі, того є підпорчені. А воно тут видно, бачите?
Підпорчені ягоди слизнями і равликами. А також ж, ну, краса з такою ягодою просто шикарна. Того, коли бачите ті зауваження, як я завжди кажу, диванних критиків, не беріть їх серйозно до уваги. Заведіть собі кущик алвіки, однозначно не пожалієте.